Це відео, яке буде викладене на канал, воно буде доповненням до відео під номером сто вісімнадцять. І учень до мене поставив запитання. Чого ж, коли ракети злітають з Землі до космосу, космічні кораблі, так, то відповідно вони не згорають в атмосфері. А коли, скажімо, метеорит залітає з космосу на Землю, то він згорає в атмосфері. Дуже таке цікаве запитання, і я спробую швидко і просто на нього відповісти. Тут я намалював таку елементарну схему, з якою будується ракета. Тобто ракета в нас складається з декількох ступенів, в даному випадку з трьох. Вона має в собі космічний корабель, тобто зверніть увагу, який маленький космічний корабель, який виходить на орбіту, яка велика ракета. У нас є головний також обтічник, тобто це те, що в нас знаходиться у самому верху ракети. І тепер головне запитання, чому ж ракета не згорає під час свого виходу в атмосферу, якщо метеорити, коли падають на Землю, то вони згорають і не спричиняють ніяких апокаліпсисів на планеті, бо вони просто згорають і вони навіть не долітають. Тепер з приводу ракети. Ми вже знаємо, так, з відео сто вісімнадцятого, яке я виклав на канал, тобто якщо не дивилися, подивіться, я розповідав, як має злітати ракета, що в нас є таке поняття, як реактивний рух, і в нас починає згорати паливо. Тобто, коли в нас починає згорати паливо, щоб вийшла ракета на орбіту, в нас для цього і зазначені декілька ступенів. Тобто в цих ступенях знаходиться паливо. Коли ракета починає злітати, це паливо починає згорати, надаючи таким чином ракеті реактивний рух. Тобто вона завдяки цьому починає злітати. Коли в нас згорає паливо, цей ступень відпадає. І відповідно починає горіти другий ступінь і так далі. Тобто поступово, в залежності від того, скільки ступенів і як далеко нам треба цю ракету від Землі, цей космічний корабель від Землі доставити. Тобто, якщо на орбіту, то це має бути одна кількість ступенів і одна кількість палива. Якщо, скажімо, вийти за межі сонячної системи, це вже інше і так далі. Значить, у чому тут м, постає питання? Коли ракета вилітає за межі Землі, тобто ми знаємо так, що, скажімо, літаки можуть літати на певній висоті. Тобто літак, він летить на певній висоті через те, що якщо літак злетить вище, то там вже не буде повітря і буде дуже розряджена атмосфера. І якщо буде дуже розряджена атмосфера, то у такому випадку люди не зможуть дихати нічим. То вже будуть необхідні скафандри і так далі. Через це космонавти на орбіті знаходяться у скафандрах. Тобто, аби люди могли дихати, то літаки не мають підійматися вище певної висоти. Навіть якщо людина підіймається на гору, то там вже повітря стає розрідженим і дихати їм стає важко. Тобто деяким, деяким людям навіть стає погано на вершинах гір і так далі. Тобто, про що це каже? Ніж вище підіймається, підіймається об'єкт, тобто ніж вище він знаходиться. Тобто, якщо ми можемо характеризувати атмосферу, так замалювати, то це приблизна щільність атмосфери біля поверхні Землі. Ніж далі ми підіймаємося, то атмосфера стає все більш розрідженою. І так далі. Тобто, і чим вище ми підіймаємося, тим атмосфера все розрідженіше, розрідженіше, і чим ми вище знаходимося, то там атмосфери взагалі може й не бути. Або вона буде така, що не суттєво буде впливати. Тепер же ж, яким чином це відбувається? Коли в нас злітає ракета, вона починає поступово набирати свою швидкість. І ось коли ракета набирає свою швидкість, то відповідно вона долає спершу оці найгустіші шари атмосфери. Тобто оце є найгустішим шаром атмосфери.
той, що знаходиться поблизу Землі. Після цього вона відкидає одну зі ступенів, коли вона вигорає, і далі вона вже йде з другою ступінню у більш розріджених шарах атмосфери, і у такому випадку ці шари атмосфери вже не спричиняють такого тертя оцю ракету, які здатні її спалити, тобто нагріти і спалити. Ну і до того, що ракета, вона, оцей космічний корабель, він додатково захищений неспалюваною капсулою, тобто вона може обгоріти, але не згоріти. І ось коли ракета підіймається вже, долає оці самі щільні шари атмосфери, коли вона підіймається вище, то у таких же шарах атмосфери, як я сказав, вона згоріти не може. Тепер, чого ж? Ну і потім вона відкидає, коли згорів другий ступінь, вона його відкидає, і відповідно вона виходить на орбіту Землі, якщо необхідно на орбіту, вона відкидає оцей обтічник і так далі, всі зайві елементи, і космічний корабель розкривається і починає свій рух навколо Землі. Тепер з приводу того, чого ж згорають метеорити, коли вони входять до планети Земля. Тобто, дивіться, метеорит він починає вже рухатись трішки інакше. Метеорит він починає падати на Землю. Тобто не злітати з неї, а падати. У такому випадку метеорит долає розряджені шари атмосфери. І швидкість, коли він падає, його швидкість постійно зростає. Тобто швидкість ракети зростає, коли вона злітає, таким чином вона з густих шарів переходить до більш негустих, і вона не може згоріти. А ось, наприклад, метеорит, він навпаки падає з негустих шарів до густих шарів, і у такому випадку швидкість його буде зростати. Тобто швидкість ракети зростає з доланням густих шарів, вона переходить до негустих шарів, а метеорит навпаки, навпаки, він збільшує свою швидкість, і коли він долає оцих вже дуже густих шарів атмосфери, то тут сила тертя цього метеориту у опір повітря спричиняє те, що він натирається і починає палати. Тобто метеорит згорає у такому випадку, в метеорита нема шансів потрапити на Землю, ну якщо цей метеорит, звісно, не якийсь там надзвичайно величезний астероїд і так далі. То у такому випадку вони зазвичай невеличкі метеорити, вони згорають. А от що стосовно ракети, то я пояснив, що вона злітає таким чином, що вона на невеликій швидкості долає найгустіші шари атмосфери, тобто цієї швидкості недостатньо, аби її підпалити. А далі вона вже на невеликій швидкості починає, точніше на дуже великій швидкості починає долати розріджені шари атмосфери, які не спричинені навіть на великій швидкості спалити цю ракету. Сподіваюся, мені вдалося це пояснити. Дякую за увагу.